Саме краще це Україна, От якби перестало там літати над головами. Україна це саме краще. В яких я країнах жив? І до речі, висновок по цим країнам, і чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім вона була після поранень Німеччина. У мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині. Я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. В цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно. А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась іменно Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схожа, Це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, клас, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з, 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 з законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією. І ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну чого не зробить взагалі, ну, попроще, життя? Наше все так складно, наше стільки законів, особливо Німеччина. Ну, то, в тебе не виходить просто в цей країнах, жити нормально, ти постійно себе відчуваєш на чемоданах. Бо з кожної сторони якісь дебігони, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча ті, типу, здавалось, бо в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні. Не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хіни ну, реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, Крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають вони все краще. І вони самі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордоном.